вісімнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. І сьогодні я хочу зробити маленький огляд. Може, когось зацікавить медодаї Прикарпаття і два слова про нуклеуси. Отак у нас гарно зацвіла кульбаба. Цвіте прямо кущами. Зараз ранок, дев'ята година, ще бджола не розліталася. Отак ще доцвітають вишні, груші. Сливи вже відцвіли, розпускають листя. Бджола на груші вже працює. Йдемо далі. Також яблуні вже починають розцвітати. Зацвіли горіхи. Ну, тут зробив місце. По цій темі буде окреме відео. Майстерня, нуклеуси, бджілка бере водичку. Йдемо далі. От так само вишні цвітуть. Вже цвіт сипеться з них. От так починають цвісти сади, починають цвісти яблуні. От яка красота. Тут мій удав. Добавив один корпус, розширив, бо місця було вже мало. Він на вісім рамочок. Отакий цвіт. Бджола гудить уже. Ще не дуже тепло, ранок. А бджола, бджола гудить, можна чути гул.
Ось мій нуклеусний парк, по якому я знімав, по яких нуклеусах я знімав відео перше, коли я їх ще робив, це в дві тисячі п'ятнадцятому році весною. <clears throat> Їх показував перед завершенням роботи. От. Не показав, коли я їх заселяв, не показав в роботі, тому що була трошки проблема перейти із маленької рамочки на піврамку. Як я казав, в мене були ну- міні-нуклеуси, і мені треба було їх переводити на такі нуклеуси. Ну нічого, перевів гарно все. Відпрацювали вони, перезимували. От. Тільки зараз маю ще одну проблему, скажу яку. От нуклеуси готові на високих підставках, щоб було зручно працювати, щоб не гнутися. І щоб трава не мішала. І от ми відкриваємо. Відкриваємо нуклеус, кидаємо кришечку і бачимо, що нуклеус пустий. Пустий нуклеус. Далі відкриваємо кришку, слідуючий. Пустий нуклеус. Кришечку, пустий нуклеус. Пару рамочок тільки є. Знову пустий нуклеус. І так можна ходити далі аж до кінця. От хочу сказати, в чому проблема. Якщо, якщо це можна назвати проблемою. Значить, взиму я їх пустив був у такому стані. Ця тепленька заставна була тут, з цього боку. І дві сім'ї я згуртував через цю перегородочку, через цю перегородочку. Зараз я візьму планшет в іншу руку. От через цю перегородочку зробив докупи, сформував дві сім'ї. От, дві сім'ї. І було тут раз, два, три, чотири, п'ять, по шість рамочок було. По шість рамочок. От. Шість рамочок — це виходить у нас три повноцінні рамки. Е, української або доданівської немає значення. Три повноцінні рамки. Перезимували вони добре, тому що зима ще була добра і умови нормальні. От тут, бачите, є в них продушини, на тих відео я показував. <clears throat> Вулики сухенькі, не позацвітали. Можна видно. От як вони були. Нічого не позацвітало, все гарно. Але що сталося із бджолою? Того року до мене дзвонив знайомий із Кіровоградської області. <clears throat> Є таке місто Новоарха... Новоархангельськ, де річка тече Синюха. От, і просив мене бджоломатки. От, я йому сказав, що ніби зимувалі бджоломатки, щоб купити. Я йому пообіцяв, що будуть бджоломатки, зимувалі. А він пошуткував, що каже, я приїду і каже, і заберу зовсім їх. Ну, я посміявся разом з ним і на тому закінчилося. І що вийшло? <clears throat> Дзвонить він до мене і каже, я вже їду, але їду, каже, із, е, як це сказати, із своєю тарою. Я так не зрозумів, чому, приїжджає і починає мені говорити. Давай домовимося за таку справу, що я беру в тебе бджоломатки, але беру із рамками, із розплодом. От в чому і проблема. <clears throat> Відказати я товаришеві не міг, тим більше він запропонував ціну хорошу, в мене вийшло віддати йому ніби по чотири піврамочки оцих і маточку по п'ятсот гривень. От. А було в мене, порахуйте, це є тридцять три нуклеуси, зимувало по дві сім'ї, це шістдесят шість сімейок я йому віддав. Ніби гроші цікаві, добрі, ну і так само товариш не відкажеш. І що в мене виходить? У мене виходить та сама проблема, що того року заселити нуклеуси бджільми. А сюди потрібно на заселення не менше шістдесят кілограмів бджіл. Ось такі, хлопці, у нас пироги вийшли з нуклеусами. Ну я не переживаю, пасіка в мене <clears throat> не медового напрямку. Так що бджоли в мене стане. Потихеньку заселю. От сидить ворона, так само підказує мені. Каже, що так, каркає. От такі нуклеуси. Ще два слова по нуклеусах хочу сказати. Як я працював, <clears throat> заселяв їх. Отак на три рамочки я їх заселяв спочатку. От. На три рамочки заселяв, потім я їх тут через перегородочку розширяв і робив ще одну. Ставив перегородку і ще одну. Получалось дві сім'ї тут і дві сім'ї тут получалося. От. І працювали вони в мене от до кінця, аж до серпня місяця.
Працювали. Ще на початку серпня місяця я відібрав матки на продажу. Ну і по дві матки я пустив уже е, ніби в зиму. Так само загодував, бо меду вони багато не носять, трошки носять, але не багато, так що я мусив їх загодовувати. Ну нічого. З задачею вони справились. О. От на таких підставочках. Зараз переніс їх у цей сад, тому що вони стояли спочатку на сонці і була проблема. От трошки перегрівались, бо стінки тоненькі, стінки, як видно, двадцять міліметрів стіночки, що передня, що задня, по двадцять міліметрів. Зараз наведу різкість. О, по двадцять міліметрів. І перегрівалися. На таких підставках вирівнюю, майже все вже поставив. Ще пару штук треба вирівняти в кінці. От. Ставлю в цьому садочку. Тут буде тінь. От, гарно в рядочок. От видно тільки з лівого, з лівого боку там трошки не виставлені. А ці всі виставляю по уровню, по васервазі. От. Такий садочок. Тут в мене вже е, відцвів персик, вишні, от доцвітають сливи, сусідські сади вже повністю розпускаються яблуні, садів море. Так що медодаїв багато. Смородина, агрус. От яблуня розцвітається. От, тут ще не розпускаються яблуні. Ось такий цвіт яблуні. Гарно цвіте. О, цих ще пару штук. Раз, два, три, чотири, п'ять штук не вирівні, ще косок стоять. А ці вже всі стоять в мене по рівню. От, яблуня Ренета зацвіла скоро цього року. Гарно. От моя пасіка. Два кроки. А от там вдалині, як прапор наш, жовто-синій, засіяли ріпак. І сьогодні вже подзвонили до мене Попередили, що завтра будуть його кропити. От ще не сказали, яким препаратом, але сказали, що препарат цей на бджіл не впливає ніяк, але все одно завтра буду закривати льотки, кропити вони будуть вночі його. Ну, це два кілометри від нас. І отакі от поля ріпака. Тут внизу так само. От черешні цвітуть, яблуні, от груші позацвітали. З того боку, коротше, всюди сади. А тут, хлопці, в мене двадцять соток землі, такої обробленої. Це все я засіяв фацелією. Це все буде фацелія. Вже пізніше покажу, як вона проростає. Вона вже де-не-де почала проростати. Я пізніше покажу, як вона вже. Бо зараз такі неясні прорости, через пару тижнів буде видно. Отакі медодаї у нас. Отакий от нуклеусний парк. Кому цікаво, бо хлопці питалися, де, де ж той нуклеусний парк, де ж той нуклеусний парк. От нарешті я його показав. Прорекламував, як кажуть. От. От Медодаї Прикарпаття. Часто говорять, нас медоноси. Но я вважаю, що медоноси це неправильно. Якщо взяти медоноси, які медоноси в нас є, там гречка, там ще щось, сади, кажуть, так, правильно сказати медодаї. А медонос у нас один, це є бджола, яка носить мед. З грецької мови меліса меліфера. Меліса це є бджола, мелі це є мед, фера це приносимо. Меліса меліфера, медоносна бджола. Так що медоноси це одні в нас бджоли. А медодаї це ті, що дають мед, це квіти, сади, рослини. Отакий легенький огляд. Ще пройдусь на пасіку. Гляну, що там у нас. О, цей город теж засіяний з цього боку. Це все фацелія. Хлопці, бульбу не саджу. З бульбою нема часу працювати. А так, людині дав баночку меду, і людина тобі мішок бульби принесла. От на пасіці так само. Траву ще не кошу, тому що цвіте гарно. Цвіте у нас кульбаба.
Різні трави, навіть не знаю, як вони називаються. Отут коло поїлки соняшник виросте, росте. От. Бджоли на поїлку зранку не ходять, ходять вечором. Ну, є трошки бджіл, але вони ходять вечором. Бджола працює, працює добре, обножку носить. Вечором такий запах стоїть на пасіці, що аж неможливо. Випаровують нектар. Отакий стан пасіки. Так що сьогодні я зробив легенький огляд і медодаїв, і пасіки, і нуклеусного парку, який стоїть рядом тут. Ну все. До зустрічі, пока.